Відставка уряду, ухвалення закону про розформування спецпідрозділу «Беркут» та відповідальність міністра М В С Захарченка. Цього у вівторок вимагала опозиція у парламенті, заблокувавши президію трибуну Верховної Ради. Депутати допустили лише на хвилину парламентських спікерів, аби відкрити засідання, зареєструватися та оголосити перерву.
Зараз в кабінеті Голови Верховної Ради ідуть перемовини, ідуть консультації керівників усіх фракцій.
Перший раунд переговорів не приніс результату. Партія регіонів готова голосувати лише за одну із вимог опозиції – створення Т С К для розслідування дій силовиків під час мирних акцій протесту, заявив в кулуарах член владної сили та голова регламентного комітету Макеєнко. Його за мить спростував голова фракції «Батьківщини» Яценюк, привівши як аргумент протилежну позицію голови фракції регіонів Єфремова. Як наслідок, опозиціонери запропонували спікеру переконувати Януковича в необхідності залагодження ним політичної кризи, яку, зі слів депутатів, він сам і створив.
Є монолог. Монолог людей, мільйонів українців, які вимагають справедливості, і повна стіна нерозуміння і повна тиша з боку Віктора Януковича і української влади. Ми звернулись до Рибака, ідіть до Віктора Януковича і поясніть йому, що проблема сама собою не розсосеться, що ми стоїмо на порозі другої хвилі протестних акцій.
Наступний раунд переговорів керівників фракцій в парламенті перед початком вечірнього засідання. Володимир Приляк, Іван Болілий, Андрій Пішта, ай ен ті ві.